Доброго здоров'я, як завжди, всім бажаю. Продовжую від, е, цей ремонт, ну не ремонтувати, продовжую підганяти під свій трактор культиватор. От і зараз роблю тут причіпне. Так як мені тут радили зразу е, за передніми лапами обрізати і зробити е, причіпне, я так собі відмітив, але значить, тут виходить така ситуація. Якщо я буду його по дорозі транспортувати на колесах, от, в перевернутому стані, тоді так не вийде, бо тут виходить дуже велика відстань, і він в мене буде чіплятися от до цього трикутника через палець. І виходить, що повернути, от я його так зараз припідняв, і якщо повертати, то, то дуже на малий кут вийде повертати. Тобто, отак от, якщо десь треба буде завернути під дев'яносто градусів, то буде впиратися, от, от буде впиратися в стінку оця от поперечка на культиваторі, і нічого з того не вийде. <clears throat> Тому я вирішив трошечки в вужчому місці зробити. Ну, а тут вже, відповідно, буде набагато більший кут повороту. Ну, там при повному розвороті, думаю, його можна буде припідняти чи як, таким чином. Так що наразі буде, наразі відступив, десь буде отут. Метал різав, такі іскри йшли, як від якогось напильника. Старий метал, видно, ще кований чи що, підозрюю. От, то раз. І, до речі, оці от всі штуки, оце з'єднання тут на культиват, ну, на, напереді була обрізана труба, тут колись труба була, де кінь причіплявся. Верніше, стійка була з колесом. Я вже знайшов такий в інтернеті. І далі він, це колесо було на пружині, от, то було, він був на трьох колесах, так якби виходить. І оці ось ці речі, вони є чугунні. Оця річ далі. Е, ще десь тут щось чугунне є, вже навіть не пам'ятаю. А, оці от з'єднання чугунні. Оце от з'єднання. Де воно? Оце, оце от теж також чугунне. Тобто все це все, все вилите з чугуну ще якимись там німцями або австріяками. Е, тепер ще хочу позаду. У мене є на борони така рамка. <clears throat> Я її переробляти не буду. Вона як є, так є, тому що я її окремо використовую зразу до трактора, чіпляю на той, на той же ж трикутник. І хочу до нього тут зробити також такий кронштейн позаду, такий як, такий як на, на трикутнику є. Оцей от П-подібний, от в тому місці. Такий самий зроблю отут.
І е, фактично воно буде сюди зачіплятися, зачіпатися. При потребі можна відчепити самим культиватором. Або в дальнішому я планую зробити сюди каток, також в ту, той кронштейн він буде чіплятися. От, і зараз прикинув собі, повиставляв, плюс-мінус десь воно так буде. Е, ті довгі тяги, які підуть наверх трикутника, вони будуть йти, певно, десь з самого заду. От, з цього, якраз з тих тяг, бо тут нема де вчепити, тут все зайнято. І що я хочу звідси зробити, тому що вони мають відчіпатися. Ну, тобто вона буде йти от, от під таким кутом догори. Тут, тут вона в тому місці буде от на, на той палець чіплятися на трикутник, отут зверху. І коли культиватор перевернути, ці тяги будуть звідси зніматися і просто ложитися отак паралельно до отих приварених, що будуть слугувати якби продовженням рами. Відповідно, воно десь там, я його десь там пружиною підчеплю одну, другу і все, воно буде, вони будуть такі, типу, якби мобільні. Тобто потім можна буде, вони будуть лежати на рамі, культиватор перевернув вверх ногами, поставив колеса в транспортне положення і поїхав далі. От, зараз покажу, роблю тут кронштейн, якраз той, що на палець. От я вже дещо зробив. Він буде отак от встановлюватися на раму і приварюватися. От, таким чином, о, не видно. О, таким чином буде приварюватися на раму, тут палець, ну і відповідно вже фіксується на трикутник. Так, а щоб мені підкр... усилити, бо на нього фактично буде йти найбільше навантаження, зробив отакі пластинки усилюючі, і зараз їх приварю зверху, знизу. Отак от вони будуть тримати до е, швеллера. І вийде в нас така от конструкція. Я думаю, що воно його не порве, то буде вже надійно. Е, так що продовжую і покажу далі, що з того всього виходить і виходить. Далі буде.
Так, трошки було токарних робіт. Тут мусив отой палець в швеллері зробити отвір, бо не мав такого сверла двадцятого. От. І десь буде така от конструкція. Тут привариться в чотирьох точках. Ця буде чіплятися ззаді на е, палець. Оцей от. Це навіска на борони. Ну і борони, в принципі, я вже тут приміряв, ланцюжки е, достають. Задній. У мене воно працює все. Все нормально. От. І зараз це все діло пообварюю. По розмірах я вже все розмітив. Всі мітки вже є. Переварю і буду це все діло фарбувати. Тобто в мене буде все зйомне. Тут буде на пальці або каток стояти, або борони. От. Ну і я деколи використовую зразу за трактором оцю рамку з боронами. Тут дві борони буде йти. Борони навіть чуть-чуть будуть ширше діставати за колесо, за лапу. Ну, не, не набагато. Отак от сантиметрів десять-п'ятнадцять. З одної сторони ширше і з другої. Так що отака от буде конструкція. Тут же також доварюю, зараз світла не було. Доварюю це причіпне. І то все треба збирати докупи і випробовувати вже на тракторі, піднімати, як воно все тримається, як воно все цей. Наразі. Так, провожу випробування. Ніби все зварив. Ну, ще треба пофарбувати це все діло. Отак от вийшло. Зразу покажу зі всіх сторін. Ніби все вистачає. І зараз навіть без е, отих розкосів навіскою піднімав, все піднімає. Так, не з тої сторони зайшов. От, піднімаю навісочку догори. Ну, на холостому. Все піднімає, весь агрегат, все нормально. Тут основне переживав, щоб тут не порвалося нічого. Все також тримає. Ще треба ті розкоси кидати. Я тут вже поставив шайби. Ось такі от товстостінні шайби. До них приварю просто, і вони будуть зйомні, з тим пальцем будуть зніматися. От. Так що наразі все вдалося так, як я задумав. Ще трошечки довести і буде чудово.
Зараз ще переверну. Ну, то перевертати нема змісту, то вже як буде готове, покажу. Все, зараз продовжу. Тут злапала нічка. Але отака от у мене вийшла конструкція. Фонариком присвічу. От, і, в принципі, все піднімає, все працює. З розкосами навіть ще легше. О, це я опустив. І от зараз все піднімає, все чудово. Ще залишилося отут зробити мені два опорних болти. Один, другий, щоб культиватор не гуляв, а я його зроблю, щоб він з навіскою гуляв, тобто він впирався. При транспортуванні болти закручуються, тяги знімаються зверху, ложаться сюди на низ. Тут якийсь там причеплю чимось, побачу, придумаю, пружинкою чи чим. І все, колеса перевертаються. До речі, в піднятому стані. От. Колеса зараз одною рукою незручно. Все проходить біля рамки, все люкс. От в такому положенні вверх ногами він буде їхати. Борони кидаються на, на зуби туди. І все, і погнали додому. Ну, це якщо десь далеко їхати. Якщо тут на город, то можна і так заїхати. Культиватор вийшов практично в довжину трактора. Що трактор, що культиватор майже одне і те саме. Ну, але ще треба пофарбувати і на випробування в город чи в поле. Так що далі буде продовження. Хочу додати два слова ще. Значить, я вже його пофарбував, це що я доварював ті рамочки. От так вийшло. В принципі, досить так непогано вийшло. За колесами майже не виступає. От. Але є один момент, буду переробляти причіпне, оскільки не замітив і при, ну, приварив його трошки на, на, на косо. От якщо подивитися по рамі, культиватора, то трикутник стоїть типу зі скосом вниз, отак. Небагато, але хочу зробити, щоб вже було нормально. І відповідно переварю це причіпне. От, і, і, і я його взагалі відріжу, вкорочу, залишу на каток, зроблю з такого самого швеллера ще одну, ще одне причіпне, то не проблема, я там навіть і не малював, щоб можна було варити е, сміло. Ну і ще одне, друге, верніше, добавлю, що отакий вийшов виворот при транспортуванні культиватора. Тобто отакий, на такий кут можна повертати сміло. Так що все, що задумано, все вдалося. От. Тобто в дві сторони повертається без проблем. Можна заїхати майже чуть ли не в дев'яносто градусів поворот буде. Не в дев'яносто, а десь, певно, в шістдесят градусів точно можна повернути. От. У нас таких крутих поворотів нема. Навіть можна і на місці розвернутися безпроблемно, думаю. Так що отаке, далі буду далі поправлю це все діло. Ну і вже покажу готовий вигляд. Так, продовжую е- виготовляти причіпне. Тобто я його переробляю, бо воно в мене кривенько було приварено. От зараз вже виставив все по васервазі. Тут, тут в мене рама стоїть по васервазі. Ну і так ще на всякий пожежний. Отут позаду, все практично в межах, все, все, все добре. І знову мені той чорний не дає працювати. От тут вже прихопив. І зараз я тут от кусочок електрода якраз. Ну і тепер вже чітко все співпадає, все гарно. Зараз підварю. Ой, підварю з тої сторони, з тої сторони. До речі, поки відрізав кронштейни, приварив оці опорні гайки. От. Так що наразі робота йде потихеньку. Ну і далі буду. Буде. Так, на кінець то я <coughs> закінчив з тими всіма на цей настройками, переварюваннями, вимірюваннями і так далі. Значить, зчіпний вузол готовий. Треба тільки трошки довші болти, щоб вони впиралися сюди.
<clears throat> Докуплю два болти. От, тут переварив трошки інакше. Тяги в мене будуть тепер з двох половинок, ну, типу на, на, на болті, бо інакше вони тут не лягали, вони впиралися би в колесо при транспортуванні. Це транспортне положення буде, оцієї, ну, цих тяг буде, вони будуть складатися назад, будуть ложитися на це і будуть тут причіплятися. Ще замки не придумав, але то таке вже, то вже дрі, дрі, дрібниці. Болти мусив переварити, бо були отут позаду. Відповідно, змінилася тут, змінились кути на, на щепному, відповідно, змінився і, і отут положення цих болтів. Переварив, все ж таки вище підняв, бо раніше оці е, профільні труби були приварені тут зверху. Трошки припідняв і приварив їх в торець, бо занизько получалося, міряв, міряв, занизько получались борони. Значить, отака ситуація. Прийшлося всюди ще підшаманювати, підробляти. Тут відрізав, вигинав догори, там потім проварив по буквою П. Ну і от де, де є свіжі місця зварки, оце все сьогодні підганяв, переробляв. І відповідно нарешті воно вже десь запрацювало, так як має бути. Е, так, культиватор можна підняти ще вище. Тобто він так досить високо можна підняти. Отак от. В такому положенні. <clears throat> Якщо його опустити, все працює, все опускає. Зараз я ще заглушу трактор, переверну його, по, по, ну, поставлю в транспортне положення, покажу, що з того вийшло. От, так що зараз ще покажу. Ось так він виглядає в транспортному положенні. Досить такий нормальний в нього кут вивороту. Зараз попробуємо проїхатись. Поїдемо не, не скоро. Пск. Тікай, жулік. Отак він може вивертатися. О! І все, далі він вже вперся. От, отакий кут. Ну, я показую, вивернув колеса в максимум. І він ззаді нормально їде за мною. Нічого ніде не впирається. Якраз десь вперся, певно. Тобто все добре, я тут дивився, щоб я не заїхав в цей.
Ну, от чого я і добивався, в принципі, того я і добився. Там наразі ті тяги висять, я їх дротиками скрутив. Ще бачу, що ще можна вкрутити трошки ручку. Мабуть, так і зроблю. Так, зробимо, мої, зробимо йому зайця. Це ще пошвидше було. Проїдуся кружочок. Як працює задь транспортне положення. Все працює. Так що все гаразд, все працює, може ще пересверлю отут далі цей, цей отвір під ручку і вкорочу її. Ой, тут далі пересверлю десь і вкорочу її там на сантиметрів ще десять, щоб вона поменше була. Хоча вона тут від землі сантиметрів, певно, сімнадцять. Зараз поміряємо швиденько, щоб знати точно. Ну, так як я і казав, шістнадцять, шістнадцять сантиметрів. От. Тут е, прикрутив дротиками, ще не, не зробив кріплення. Подумаю, як зробити, щоб це швидше було прикріпляти ті дві тяги. Рамка, рамка, ось вона. Ось вона лежить. Я її поклав просто зверху. Фактично не виступає за габарити трактора, навіть, ну, цього культиватора. І відповідно оцю, тут ще будуть борінки лежати одна на другій. Вони нікуди звідси не дінуться, тут між лапами посередині. І якраз їм тут буде нормально. Так що отака от вийшла конструкція. Я тепер домальовую, малюю ще ці зварні місця. От такий літачок, якщо комусь треба. Набора не дуже зручно. Можна тепер його і тут ззаді чіпляти, і прямо до трактора. Неважливо, як треба, так і чіпляється. І отаке от вийшло транспортне положення.
Тому вже буде помальований на випробування. Наразі так. Тяжко було, але вдалося. Так що всім наразі нагадую, що донатьте на З С У і в нас буде все гаразд. Ну і дасть Бог, до наступних відео.